Зараз у зв'язку з сучасними реаліями ведення бойових дій ми найчастіше проводимо тренування щодо прихованого пересування підгрупи, тому що наразі складніше саме дістатися до місця проведення прямих дій. Вже після цього ми відпрацьовуємо саме проведення прямих дій, тобто реакцію на контакт, реакцію на контакт з маневром. Також відпрацьовуємо реакцію контакт з саме FPV-дроном. Для цього використовуємо самі FPV-дрони, рухомі мішені та спеціальні симулятори. Задля виконання завдання загалом необхідно знати повністю усю концепцію операції від початку до кінця. Навіть у зв'язку з тим, що той чи інший бієць може вилетіти з виконання при будь-яких умовах: поранення, травма, погіршення різке самопочуття та елементарно хвороба, ніхто не застрахований, всі ми живі люди, всі з крові, м'яса та кісток. Але якщо кожен знає, що повинно робитись, що повинно бути зроблено, кінцевий результат і хто за що відповідає, це збільшує шанси на виконання завдання. Кожен боєць в групі – це свого роду механізм, який може як і стріляти, так і керувати, координувати. Взагалом ми дивимося по рівню, як бієць схватує інформацію, як він усвідомлює та оброблює її. Якщо ми бачимо, що хтось там по якихось показниках, критеріях або причинах не дотягує до спільної маси, ми просто приділяємо його більше уваги. Ми не сваримо його, там, не дай Боже, не б'ємо, не знущаємось, не принижуємо його. Ми просто працюємо над тим, щоб покращити саме його навик. Необхідно 150 разів йому пояснити, ми пояснимо 150 разів.